Привіт! Сьогодні ми на Вінниччині запускаємо дисковий лущильник два і шість метра е, з обичним п'ятдесят першим диском на стойці Белота дев'яносто на чотирнадцять. Е, Купив нас даний дисковий лущильник одноосібник, його звати Олексій. Е, До цього в нього був один і вісім метра, він працював з ним під М Т З. На сьогоднішній день він вирішив собі поміняти ширину захвата по дисковому лущильнику. Звернувшись до нас, ми йому допомогли з цим питанням. Е, Зараз він працює два і шість метра, працює по стерні пшениці е, з трактором сто десять кінських сил. Давайте подивимося на його роботу і, ну, і на качество самої роботи. Погнали! Так, е, саме ми попросили Олексія, щоб нам підсказав, як працює даний дисковий лущильник з даним трактором. Олексій, е, скажіть, будь ласка, справляється з роботою, чи є якісь зауваження? Легко чи тяжко вам було, скажімо, регулювати в даній ці?
Ні, регулювати було не тяжко, в регулювці він піддається легко, працює він з трактором дуже хорошо. Проти того, що в мене був один і вісім, я купив два і шість на сто десять кінських сил під трактор, працює він шикарно.
Олексій, а чого рішили два і шість, е, чого не трьохметровий, наприклад? Ну, три метри теж під десь, е, сто десять кінських сил ваших може потягнути. Тим більше тракторець доволі непогано показує свою роботу, як показала практика.
Е, три і нуль боявся брати, взяв два і шість, бо думаю, що може трактор стати. Просто кінські сили в тракторі вкрадені, як завжди. Може бути не чис-, чистих сто десять кінських сил, а два і шість шикарно працює.
Ну, е, два і шість ви цього року пускаєте по стерні пшениці, а один і вісім ви працювали по яких культурах? Тобто багато культур, може по, е, наприклад, по кукурузі пускали чи по соняху.
один і вісім пускав по кукурузі, ложив кукурузу теж, прикопував, кукурузи видно не було, пускав по сої теж, сою, валки, все прикопував, робив чорну землю.
І сразу потім сіялись після цього?
Е, зразу сіялося. Даже пускав сівалку після ді-, дісковки.
Ага. А, од-, один раз чи два сліда проходили?
Е, в два сліда проходив.
В два сліда і потім засівалися, так?
По кукурузі в один слід, по сої в два сліда.
Да?
Я зрозумів. Ну, в принципі, я так розумію, довольні. Якщо звернулися в другий раз до нас, е, до нашої компанії, е, технікою довольні.
Да, довольний.
І ну, будемо співпрацювати, хай вам працює і дисковий лущильник, і з обновкою трактора у вас, е, хай гарно працює вам все. Ну і збільшити ринок е, землі вам. Побільше, щоб було у вас землі в обробітку, і звернулися через пару років до нас е, з питанням, що вже п'ятиметрового чи шестиметрового вам потрібно. Так що гарної роботи, Олексій. Е, Будемо раді вас бачити знову. Жму вашу руку крепку, робіть і заробляйте.
Спасибо. Спасибо. Все. Я дуже довольний Agrokalina і всім рекомендую. Дуже хороша фірма. Техніка себе оправдовує.
Дякую за рекомендацію. Так що не забувайте про нас, підписуйтесь, ставте лайки і будемо завжди на зв'язку.